Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом.
Наше життя змінилося 24 лютого 2022 року. По четвертій ранку я пам'ятаю, що мене розбудив дзвінок. Декілька хвилин так застив. Потім зрозумів, що це не сон. Почалося повномасштабне вторгнення. Вдягнувся, зразу приїхав на роботу. Я навіть пам'ятаю, тоді я не міг зрозуміти, чи мені вдягати краватку, чи не вдягати. Зараз вже якось згадувати то трошки смішно. Зразу оперативні наради, слідили за кожним кроком, за кожною хвилиною. Зразу ми отримали чіткі команди. Добре спрацювали силові структури. Почали під'їжджати люди, які тікали від війни. На митницях почалися величезні черги. Була субота, було рано, було досить холодно. І мені дзвонить Віктор Федорович, каже, оперативно збирайся і їдь на митницю, там багато людей. Він вже був там, я під'їжджаю на митницю, і там дійсно людей дуже багато. Це було близько там 300-400, можливо, і більше людей. Це були жінки з дітьми на руках, а досить холодно було. Я вже починаю розуміти, що вони тут простояли деякий час. Митниця майже там не справлялася з цим всім. Ми організували, пам'ятаю, автобуси і почали цих людей розвозити по іншим пунктам пропуску. Потім організували інформацію в поїздах, потім цю вже інформацію роздавали, там що є такі, такі, такі пункти пропуску. Та майже до вечора ми вже потихеньку, потихеньку всіх людей, хто переходив пішком, хто переходив, то вже потихеньку всіх розвезли. І це заспокоїлось на протязі, там, не знаю, 5-6 днів. Але автомобільні черги, вони тривали деякий час, вони були дуже великі. Перші дні гуманітарний вантаж, нам дуже багато країн дали руку допомоги, але вони боялися в'їхати на територію України. Вони говорили, що ні, от вам вантаж в Словаччині чи в Угорщині, от тут є, забирайте. Це було складно, тому що ми відправляли туди автівку, треба було відправити туди людей, це все перевантажувати. Ну і перші дні воно так і було. Це було складно. Потім ми організували хаб гуманітарний в Чопі, де це все звозили і потім вже перевантажували на железнодорожні вагони і відправляли на схід. Дуже багато людей приїжджало поїздом.
Хтось був наляканий, а хтось був взагалі розгублений. І ми організовували автомобілі, хто хотів їхати за кордон. Ми їх відвозили за кордон, і тут треба відзначити як Словаччину, так і Угорщину. Вони відкрили повністю кордон. Могли люди просто проходити з того боку, і в Словаччині, Угорщині були організовані пункти обігріву. Вони могли там поїсти, дуже добре спрацювали консульства. Ми всіх розселяли, всім давали житло, всім давали харчування. Спочатку перші дні ми розселяли людей де тільки можливо. Це були спортзали, це були школи, це були садики, це було де тільки була можливість. Але потім ми зрозуміли, що людям треба все-таки умови для життя, тому це всіх переводили, це в гуртожитки, більш пристосовані місця для довготривалого проживання. Зараз ми дбаємо про людей, щоб вони мали дійсно всі умови, які мають люди, які живуть постійно в Закарпатті. Деякі люди, які проїжджали, вони проїхали, це було більше мільйона людей. Але півмільйона це залишилося. Була потреба в тимчасових місцях проживання. Ми почали це організовувати, ремонтувати будівлі, які плюс-мінус там могли бути для життя. Ми зробили хороші умови і почали розселяти людей. Це такий був період надзвичайно важкий. Вже, скажімо, один тиждень, два, це потихеньку вже ставало на свої місця, і вже кожен знав, чим займається, і це вже було набагато легше, вже було там. У нас був цілий хаб тут у сусідньому кабінеті, де всі працювали, всі відправляли, кожна там область скидала нам, що їм потрібно. І це крім того, що всі благодійні організації вже потім, коли зрозуміло, що безпечно, заїжджали самі і самі це робили. І я вам скажу, що волонтери, благодійні організації зробили величезну роботу, просто величезну роботу.
Наш центр «Совине гніздо» був створений міською радою в перший день війни, і вже як тільки перші переселенці почали приїздити в Ужгород, то як з евакуаційних потягів їх привозили чи вдень, чи вночі сюди до нас, так люди просто приходили, хто на автівках, хто автобусами. Ми працювали перші 50 днів круглодобово, 7 днів на тиждень, і вдень у нас було 2-2,5 тисячі осіб, які приходили по допомогу. Як ми всі знаємо, в перші дні війни, на жаль, особливо хто приїздив евакуаційними потягами, то вони часто мали в руках тільки маленький пакетик з документами і більше нічого. Відповідно, всю гуманітарну допомогу, яку їм треба було, це засоби гігієни, якийсь одяг додатковий, харчування, це все забезпечували перші тижні практично повністю ми, і потім долучилися вже і вокзал, Інші. Крім того, ми разом з міською владою та й обласною владою підтримували місця компактного поселення. І тут працювало біля 200 осіб, волонтерів в 3-4 зміни, тому що не витримували навантаження при тій кількості людей і сортування. Дуже вдячні в ті перші дні саме ужгородцям, оскільки перших, напевно, 3-4 дні ми витримали якраз за рахунок того, що принесли ужгородці. Далі, десь вже в неділю, в суботу-неділю підключилися партнери, які почали завозити гуманітарну допомогу вже в великій кількості, і ми могли її розподіляти між тими людьми, які потребували.
Весною 22-го року ми зрозуміли, що у нас величезний запит на релоковані підприємства, які хотіли переїхати на Закарпаття. І тут голова поставив задачу максимально прийняти всі підприємства, які хочуть релокуватися, і дати їм можливість як скоріше запустити процес виробництва. І вся адміністрація майже працювала на три речі. Перше – це військові, допомога військовим, потім це було вимушено переселені особи і релоковане підприємство. І дійсно ми релокували майже за 300 підприємств. Сьогодні воно дало нам величезний дохід, тому що якщо брати у 2021 році, то бюджет Закарпаття був залежний від державного бюджету на 60%. А зараз у 2024-му це трошки більше 25%. І це та робота, яка була закладена тоді, у 2022 році навесні. Вся адміністрація, економіка, інфраструктура, всі працювали на те, щоб підприємство знайшло місце в Закарпатті, підключилось до електропостачання, забезпечили персонал. І от це було в такому режимі, прям, знаєш, проєктуй, будуй. Вилітало прямо із-під пера, і це дало дійсно довіру до бізнесу, на те, що в Закарпатті є команда, яка вас зустрічає, яка вам допоможе. І я рахую, що саме ці правильні кроки в той час дали нам оцей зараз результат, про який я вам говорив, про ці от незалежність від державного бюджету.
Ми займаємося виробництвом електрообладнання для салонів краси. Це витяжки для майстрів манікюру, які поглинають нігтьовий пил, завдяки чому майстер і клієнт здорові завжди. Орієнтовані ми тільки виключно на опт, на експорт. Ми до того вже 4 роки працювали в Дніпрі, це виробництво з Дніпра. Ми могли перевести це все десь за кордон. Для себе вирішили з чоловіком, що ми залишаємося в Україні, ми нікуди не поїдемо, ми будемо тут будувати. Перші трактори сюди заїхали 1 вересня і вже 30 грудня були перші відгрузки на Польщу. Тобто ми за 3,5 місяці побудували це виробництво.
Переїхали, самим складним було це знайти нову команду, тому що фахівців на верстати знайти тут було практично нереально. На той момент це були постійні відключення електроенергії. Локальних труднощів у нас взагалі немає. Влада нам сприяє, допомагає. Нас дуже гарно прийняло Закарпаття. Мене офіційно призначили амбасадоркою Закарпаття. Я одразу розпочала соціальний проект допомогу релокації. Ми пропонуємо безкоштовні консультації від пошуку приміщень для бізнесу, житла та побутових приміщень. Тільки так разом зможемо підняти економіку нашої країни.
Повністю прозоро. З нашого боку ми сплачуємо податки. З початку повномасштабного вторгнення ми перерахували на ЗСУ майже 1,5 мільйона гривень. Регулярно відправляємо на фронт авто, ліки, одяг, все, що просять військові. Це наш обов'язок. Продовжуємо розвиватися і показувати приклад, що це можливо навіть під час війни. Зараз Шимакс експортує продукцію у 40 плюс країн світу. Відновили продажі в Україні, нарощуємо виробництво. Будуємо ще один цех, плануємо створити додаткові робочі місця, платити податки, підтримувати економіку. Мій досвід показує, якщо прагнути і діяти, немає нічого неможливого.
Адміністрація, обласна рада, та й не тільки територіальні громади, прості люди, особливо волонтери, всі включились на допомогу. Перше це було автобуси, автівки, їжа, це все відвозилось військовим. Потім вже почали розуміти, що більше там потрібно дрони, потім з'явилися інші речі, гроші, які ми передавали всі там для наших військових. Це було перше. Потім почались родини військових, потім почались родини загиблих, військовополонених. Постійно ми за цим слідкували і максимально допомагали. І разом, маю на увазі місцеве самоврядування, обласна адміністрація. Цей рік, за 24-й, це 1 200 мільйонів, які все-таки організували територіальні громади, обласний бюджет і передавали це на різні програми допомоги військовим. Це крім того, що збирали благодійники, збирали партнер, передавали партнери. Ми в боргу перед нашими героями, і це повинен пам'ятати кожен. Віктор Федорович Микита, будучи головою, він постійно їздив, і ми їздили з ним до наших хлопців. Везли, звичайно, всякі речі, які потрібні там хлопцям, але саме головне – це підтримка. Особливо такі святкові дні, як Різдво, там, Пасха. Ну, особливо це важливо для хлопців. Було, і ми це бачили, і це надихає. Поки вони там, ми маємо про них дбати, дбати про їхні сім'ї.
І ми це робимо і будемо робити завжди. Звичайно, що нам потрібно дбати і про їхнє лікування, реабілітацію. Зараз ми це розвиваємо. Центр нейрохірургії робить дуже унікальні операції. Це близько 700 військових, які ми вже пролікували, складні дуже випадки. І от ми ще зараз добудовуємо реабілітаційні відділення в кожній лікарні. Також будуємо реабілітаційний центр великий, який, я думаю, що буде один із кращих. Крім того, нам потрібно спілкуватися з ветеранами, нам треба почути їх і ні в якому разі не закриватися від них. І не дай Бог, щоб вони закривалися від нас. При обласній адміністрації було створено комунальне підприємство «Вдома», де вийшли в нього ветерани війни, які працюють майже по всьому Закарпаттю. Ми організували офіс, ми підтримуємо їх з обласного бюджету, з територіальних бюджетів, територіальних громад, і вони приймають ветеранів. І це дуже класно, тому що ветеран спілкується з ветераном. І він рівний рівному. Різні питання, юридичні, фінансові, матеріальні. Але я рахую, що це дуже хороший досвід. Зараз ми пробуємо розширити цю програму. Я думаю, такий досвід має бути на рівні держави.
Пішов до ТЦК, Ужгородського ТЦК на другий чи на третій день повномасштабної війни. Дуже довгу чергу вистояв. Десь зранку о 8 прийшов і ввечері десь о 10 я дійшов до туди, щоб я відповідно подав свої документи. 2 березня вирушив до військової частини. Мотивація на протязі такого довгого періоду – це така річ, яка, тим більше на війні, дуже легко вивітрюється, тому її постійно потрібно чимось підсилювати, чомусь шукати. На самому початку це було однозначно зрозуміло. Почалась велика війна, і тут іншого варіанту нема, ніж захищати себе, свою родину, свій край, свою країну. Тому це було однозначно рішення. Як я і сказав, що з часом воно досить складно, важко, але знаходить надалі можливість для того, щоб продовжувати. Мені дуже приємно, що до кого я не звернувся, то ніхто не відмовив. Це і благодійні різні фонди, і керівництво області, і Друзі і знайомі. І це не тільки на Закарпатті, і за кордоном так само.
Тисячі закарпатців воюють, і в перші дні війни пішли не тільки ті, що вміють воювати, а навіть ті, хто не має ніякого досвіду, і перукарі, і офіціанти. Серед населення був лише величезний запит, пам'ятаю, тоді на підготовку, на навчання. І ми створили в Закарпатті обласний центр підготовки людей до національного спротиву. На даний час майже 700 людей пройшли навчання, 65% жінки, але багато хто після цього навчання дійсно пішов добровольцем в Збройні Сили України захищати нашу державу. Тому що це хороший досвід, і зараз інші області переймають цей досвід.
Інструктори у нас, починаючи з того, що це є люди, які приймали участь вже в цій війні з 22-го року, були звільнені там по хворобам, по інвалідності і так далі. Є люди, які раніше просто були військовими, які в темі, які знають, що це робити. І декілька чоловік є наших випускників. Це курсанти, які, скажімо так, з відзнакою закінчили наші курси, провчилися в нас мінімум по півроку, і вони в темі, вони знають, вони вміють, вони цим горять, і ми даємо можливість передавати свої знання наступним курсантам. На самому курсі проходимо наступні предмети. Це вогнева підготовка, тактична підготовка, тактична медицина обов'язково, інженерна підготовка, топографія, зв'язок. Тобто тут є речі такі, які нам, курсантам, знадобляться і в мирному житті. І вони підготовлені на всі випадки життя. Тут навіть є курс виживання. У нас вже пройшло курс більше 680 чоловік. Я би не хотів казати, що це багато чи мало, але це якість. Мене більше всього цікавить якість надання матеріалу і засвоєння ними матеріалу. По нашим випускникам ми бачимо, що це люди, які мотивовані, які знають і вміють, і готові захищати свою домівку, своє селище і нашу державу. В більшості своїй люди боялися того, чого вони не знають. Ми їх навчили. Я впевнений в цих людях, що якщо настане їх час, вони це виконають з честю. Мене радує те, що наш досвід береться всіми областями, в декотрих областях, там Вінниця, Харків, трохи в Києві. Впроваджено саме цей план навчань, ця тематика, по якій ми це робимо.
Ворог, як ми знаємо, надзвичайно підступний.
Закарпаття – це багатонаціональний край. Всі дружать між собою, і це багато-багато років. Але коли ворог починає роздмухувати якусь історію, особливо міжнаціональну, звісно, що це така бомба, яка на Закарпатті не одного разу закладалася. І наше завдання було максимально присікти всі такі можливі задуми ворога. І ми з цим боролися. Тут хочу відзначити силові структури, це інформаційні приводи були різні. Нам вдалося, і Закарпаття і надалі залишилося спокійним, і цю історію з національними меншинами протистояння так і не вдалося реалізувати ворогу. Ми постійно комунікуємо з національними меншинами. Зараз захищають країну різні національності із Закарпаття. Це і угорці, і словаки, і роми, дуже багато інших хлопців, героїв, які це роблять. І я думаю, що так об'єднали Закарпаття, що у ворога було жодних шансів розхитати ситуацію на національному підґрунті. Багато волонтерів із національних меншин, які дійсно займалися і зараз займаються допомогою. І це все лише нас об'єднало. Якщо навіть ворог мріяв, що це розколиться і ще почнеться ще один фронт на Заході, то він помилився.
Саме Закарпаття уявити без угорців це неможливо. Споконвіків живемо в мирі, злагоді всі нації, які на території Закарпаття. Я представляю угорців і гордо це говорю. Я тут вдома. Я дуже люблю Закарпаття своє. Від початку повномасштабної війни угорці так само максимально приймають участь у всіляких гуманітарних допомогах, підтримують армію максимально і самі воюють. Угорці так само приймали переселенців серед перших, коли тільки перші появились, які перші приїхали на Закарпаття, і надавали всіляку допомогу і житлом, і харчуванням, гуманітарною допомогою. Надихає на те, що дійсно ми на правильному місці, ми робимо свою справу, ми не здаємося, ми не зламні і так само відчуваємо всі ті негативи, які, на жаль, із війною принесло як на Закарпаття, так і на цілу країну. Ми всіляко розуміємо, що не тільки маємо права, і маємо і обов'язки, так само, як і всі українці. Тобто ніколи абсолютно не можна відокремлювати і говорити, що угорці, а наоборот, я хочу акцентувати, що угорці є законопослушні, чесні, порядні і дуже-дуже здатні до любої роботи. Якщо не знає, то навчиться. Але це характерно для всіх закарпатців. Зараз Як ніколи, нам треба згуртуватись, нам треба думати, бути однодумцями, тому що для нас всіх, в незалежності від того, якої ми нації, одна ціль – перемога, одна ціль – мир.
Закарпатці активно допомагали прифронтовим регіонам, і коли ворог підірвав Каховську ГЕС, я пам'ятаю, тоді наші територіальні громади організувалися і поїхали допомагати Херсону, розчистити Херсон від багнюки. Поїхали своїми автомобілями, поїхали своїми вантажівками і майже там, не пам'ятаю, місяць займались розчисткою Херсону. Потім вони всі допомагали Чорнобаївці, ми також поїхали, там все Закарпаття. Пам'ятаю, після деокупації населені пункти була Велика Олександрівка, Новопавлівка, і це було завдання Закарпаття відновити ці населені пункти. Голова територіальної громади, жінка там така бойова, пам'ятаю, вона розказувала, як було при окупації, першу неділю, дві, коли там вже був ворог, а як вони їм не давали знімати прапор України на флагштоці. І ті дійсно його не знімали, а потім його просто підірвали, щоб не знімати, підірвали цей флагшток. Була розбита там адміністрація, пам'ятаю, дитячий садочок, взагалі там був у них пункт, штаб ворога був, і все було. І тоді, коли ми туди їздили, то було все в бойових снарядах, і все було заміновано, і працювати там було трошки небезпечно. І вони після цього назвали вулицю Закарпатською. Це було приємно. Також наші закарпатці допомагали будувати фортифікаційні споруди, самі виїжджали, це було безкоштовно, вони їхали, допомагали. І зараз цим займаються. Я за це дуже вдячний головам територіальних громад Закарпатської області. Вони молодці, їхні працівники самі виїжджали.
Ніхто до цього не був готовий, скажімо відверто, але досить швидко, досить швидко все перебудувалося. Ми вже в перших числах березня мали велику кількість тимчасово переміщених осіб. Коли в тебе близько 400-450 чоловік на повному утриманні, це з трьохразовим харчуванням. І ми це забезпечували. Окрім того, забезпечували всіх по мірі того, як у нас була можливість, а можливість була завдяки нашим міжнародним партнерам. Зразу ж в березні місяці внесли зміни в свою програму «Турбота». У нас передбачена допомога військовослужбовцям, членам їх родин. Станом на сьогодні, за цей рік, по цій програмі Саме лише по напрямку військовослужбовцям виплачено вже близько 3,5 мільйона гривень, це з місцевого бюджету. Окрім того, ми значну суму підтримки дали нашим Збройним силам. Допомога дуже суттєва, десятків мільйонів гривень вона оцінюється. І будемо це продовжувати робити. Що стосується ліквідації наслідків по підриву Каховського водосховища, деокупованих територій, так, наша громада, як і інші громади, долучилася до цього процесу. Ми на Херсонському напрямку працювали разом з своїми колегами з сільської ради. Ми працювали по розчищенню завалів, по обрахуванню і для відшкодування збитків. Ну, надавали всебічну допомогу, яку могли надавати. Це була і Чорнобаївка, і Велика Олександрівка. Згодом долучилися до будівництва фортифікаційних споруд на Донецькому напрямку. Ми їздили не лише допомагати фізично, ми возили і гуманітарну допомогу. Київщина, Чернігівщина, Житомирщина. Ще раз дякую своїй громаді, кожному мешканцю, всім, всім, всім за те, що ми гідно йдемо цим шляхом, ми будемо продовжувати це робити. Звичайно, є виклики, в чомусь ми зараз обмежені, не можемо робити певні види робіт, але треба нам всім порозуміти нарешті, що війна не лише на Донбасі, війна стосується нас усіх.
Боротьба триває, ми продовжуємо допомагати, максимально комунікуємо з нашими партнерами. Зараз у нас задача довести до всіх план перемоги Володимира Зеленського, і це наше завдання. І ми будемо працювати з нашими місцевими побратимами, всі територіальні громади над цим також працюють. Кожен день ми робимо все можливе, щоб наблизити мир. Я впевнений, що він буде дуже скоро.